Всім привіт-привіт! Ви на каналі Де гроші Лебовскі. І щойно стало відомо про взлам біржі Bybit. Холодний гаманець Bybit Ethereum Multisig переказав 1,4 мільярда доларів на невідомий гаманець близько однієї години тому. Кажуть, що за цим стояло північно-корейське угруповання Lazarus Group. Тому найімовірніше, що ці кошти не зможуть бути повернені і близько цієї суми буде втрачено. Тому я вирішив створити відео про біржу WhiteBIT, оскільки це найбезпечніша біржа на цей момент, на мою думку. Це також підтверджено проведеними аудитами від Hacken. І я відповім на питання, як зробити криптодепозит, поповнити баланс на біржі за гривні та можливість додаткового пасивного заробітку. Якщо ви ще не зареєстровані на WhiteBIT, то посилання на біржу буде в описі. Процес реєстрації там доволі простий. Це можна зробити за допомогою ID-картки, водійського посвідчення, або, якщо не помиляюсь, також підходить водійська книжка. Щодо можливості поповнення балансу на біржі, зараз я покажу вам кілька варіантів, як поповнити WhiteBIT гривнями, і ви оберете найзручніший чи найвигідніший для себе. Отож, перший варіант – це поповнення через GeoPay. Поповнення через GeoPay комісія 4%, мінімальна комісія 20 гривень. Мінімальна сума депозиту 500. На жаль, на цей момент депозит при записі відео недоступний з плановими технічними роботами. Проте до цього він активно мною використовувався і все було окей. Другий спосіб: ми можемо купити за допомогою екосистемного продукту WhiteBIT WhiteX спеціальну картку, яку ми можемо активувати на WhiteBIT. Все, що нам потрібно, це ввести мінімальну суму покупки з нашої картки в євро або в інших валютах може списатися кошти, і тоді ми просто активуємо дану адресу в самому WhiteBIT. Третій спосіб – це обмін за допомогою різних онлайн-агрегаторів у вашому місті або через готівковий обмін. Проте тут варто враховувати можливі комісії та ризики. Враховуючи ліміти, які ввів Національний банк України для отримання переказів у гривні, я рекомендую звернути увагу на можливість зняття коштів у євро за допомогою SEPA переказу на єврові рахунки, на Zen, а також на Revolut. Також можна на банківські картки, проте тут дуже висока комісія. І ще один з дуже приємних продуктів, який нещодавно створив WhiteBIT, це WhiteBIT Nova, можливість отримати спеціальну криптокартку, яка може бути як і фізичною, так і прив'язатись до вашого Apple Pay, що значно заощаджить вам кошти, а також Ви не будете страждати від будь-яких банківських лімітів. На момент запису відео біткоін коштує майже 95 тисяч доларів. Тому, можливо, це не найкращий час для активних інвестицій, і я б рекомендував би вам дотримуватись диверсифікації активів. WhiteBIT, в свою чергу, пропонує дуже цікаву штуку, як криптодепозит. Це можливість стейкати свої кошти під хороший відсоток, наприклад, USDT. Ви можете покласти на 90 днів під 3,73%. Це значить, що через 90 днів, вкладаючи 500 доларів, ви отримуєте 18,6 долара доходу, а також ви можете отримати ще трішки більше, якщо ви тримаєте свої токени у WBT. Мінімальна сума депозиту це 50, максимальна 600 тисяч. Якщо кошти можуть знадобитися в різний час, можна розбивати депозит на декілька періодів, на 10, 20, 30, 90 днів. Раніше WhiteBIT пропонував до 30% річних, але ставки поступово знижуються. Отож, якщо вам це цікаво, ви можете приєднатися до моєї партнерської програми, і я зможу давати вам повернення своїх комісій. Це дозволить вам зекономити на комісії торгів. Посилання на реєстрацію та телеграм-канал у описі під відео. Підписуйтесь, з вами були хлопці з Де гроші Лебовскі. Дякую за увагу. Бувайте!